Вітаю! З вами Ілона, і сьогодні ми говоримо про догляд за шкірою влітку та весною. Незважаючи на те, що вже середина літа, я вважаю, що тема догляду в теплу пору року являється актуальною до цих пір. Тому не будемо гаяти ні секунди, починаємо. Догляд за шкірою в холодну і теплу пору року відрізняється, але не сильно. Зимою наша шкіра відчуває потребу в густих щільних текстурах, хочеться нашаровувати засоби для того, щоб вберегти шкіру від висихання, обвітрювання або лущення. Тоді як влітку все навпаки, хочеться мінімізувати свою рутину, але і відмовлятися від всіх баночок теж не варіант. Як тоді? В теплу пору року робота сальних залоз активізується і, відповідно, зростає кількість шкірного сала. До того жирна шкіра влітку стає ще жирнішою. Чому так відбувається? Всі процеси в нашому організмі відбуваються не просто так. Себум захищає нашу шкіру, підтримує рівень її зволоженості, проте надмірна його кількість приносить лише проблеми у вигляді запалень, висипань, проблем із закупореними порами і, звісно, естетичний дискомфорт. Температурні умови стимулюють потові залози виробляти більше поту, а сальні залози – більшу кількість себуму. Це все робиться для терморегуляції. Піт охолоджує шкіру за рахунок випаровування, а шкірне сало, навпаки, сповільнює цей процес. Таким чином, наш організм старається продовжити охолоджуючий ефект. Такий собі кондиціонер заводських налаштувань. Ну добре, як доглядати за шкірою влітку? По-перше, не забувай про важливість якісного очищення шкіри. Недостатнє очищення може легко призвести до погіршення стану шкіри, появі нових висипань, проблем із порами або ж підсиленню уже наявних запальних елементів. Декоративна і доглядова косметика, бруд, піт, себум. Додай ще потенційне оновлення сонцезахисту. Це все на нашій шкірі кожного дня. Ти приходиш додому, сяк так змиваєш, бо не приділяєш цьому достатньої уваги, і завтра все по колу. І, здається, за шкірою доглядаю, а результату все одно немає. Нові висипання з'являються, старі ніяк не проходять. Звісно, погане очищення – це не єдина причина появи висипань, проте одна із. Тонізація – це не обов'язковий етап догляду, додавати її чи ні на ваш власний розсуд. Якщо вам цікава моя думка, я обожнюю тонери, у мене їх декілька, це вже майже закінчується. Тонери я люблю і люблю їх нашаровувати. Давайте по порядку. Для чого тоді тонізувати шкіру, якщо це не обов'язково? Справа в тому, що тонізацію вважають завершальним етапом очищення. Обґрунтовується це тим, що тонер ви наносите на ватний диск, а потім протираєте обличчя. І якщо після протирання подивитися на цей ватний диск, то можна побачити ниточки, ворсинки або ж навіть бруд. Плюс за рахунок того, що ви ковзаєте цим диском по шкірі, відбувається ексфоліація. І як використовувати тонери? Насправді є декілька варіантів, і перший з них – це, звісно, нанесення його на ватний диск. У мене є два типи ватних дисків.
Перші від Pyunkang Yul я замовляла на iHerb. Мають вони такий вигляд, вони дуже тоненькі. І другий тип – це звичайнісінький, простий ватний диск. Які кращі і яка між ними різниця? Почнемо з того, що ось ці ватні диски я купила за п'ятдесят копійок, здається. Ці я замовила за три фунти і скількись там копійок. Чому між ними, яка між ними різниця? Коли ви наносите тонер на оці тонесечки ватні диски, тонеру потрібна мінімальна кількість, тому що ватний диск не поглинає цей тонер. Коли ви використовуєте отакий ватний диск звичайний, за рахунок того, що він грубший, він поглинає в себе велику кількість тонеру і, на мою думку, це не зовсім економно. Як варіант, я колись брала і ось, ох, ух, не люблю це, це відчуття вати. Я просто, фу, мати рідна. Я просто брала, розривала їх на дві половинки і мінімізувала кількість тонеру. Проте, не знаю, не рекомендую так робити, якщо у вас алергія, бо це просто жах. Спосіб номер два буде класно працювати, якщо у вас тонер такої густої консистенції, як ось мій від Cosrx або тонер есенція сироватка від Mary May, така густа текстура. Як я їх використовую? Я беру, просто наливаю їх на руку і вже з руки розподіляю по обличчю. Звісно, якщо ви маєте тонер такої водичкової консистенції, то його зручніше використовувати на ватний диск. В принципі, можна і на руку, я не бачу жодної проблеми. Спосіб номер три, хоча це навіть не спосіб, це вже готовий продукт, це пади, ватні диски, які вже пропитані, ау, які вже пропитані сироваткою або тонером, в залежності від того, що ви купляєте. Це ось такі вологі ватні диски, я покажу, вони ну, засвічено, звісно, покажу окремо. Просто наносите як тонер, протираєте обличчя, шию, не знаю, раковину, кран і так далі. Жодних переваг для себе, боже, жодних переваг для себе я не бачу в використанні цих падів. Я купила, тому що вони були на знижці, це прикольно. Зараз тонери – це більше про відновлення і догляд, аніж просто останній етап очищення. В залежності від складу вони можуть зволожувати, відновлювати захисний бар'єр, заспокоювати шкіру або активно діяти на неї за рахунок активних інгредієнтів в складі, таких як ніацинамід, вітамін С або кислоти. Нанесення тонеру в декілька шарів може з легкістю замінити зволожуючу сироватку або навіть крем. Але я наголошую, що тут мова йде саме про зволожуючі або відновлюючі тонери, не про кислотні. Якщо ви хочете нашарувати тонер із активними інгредієнтами, не тільки з кислотами, наприклад, з вітаміном С або з ніацинамідом, то краще цього не робити. Спосіб нашарування тонеру справді працює, особливо його оцінять.
Особливо його оцінять власники жирної або комбінованої шкіри. Я маю комбіновану шкіру, і цей спосіб нашарування я використовую дуже часто, особливо в спекотні дні. Як це працює? Розкажу, як роблю я. Шкіру очистила, нанесла тонер в один шар, почекала, поки він підсохне, нанесла другий шар і за бажанням можу навіть третій. Потім відразу переходжу до етапу сонцезахисту. Для мене такий спосіб працює ідеально, якщо на вулиці плюс тридцять. Звісно, коли моя шкіра відчуває потребу в зволоженості, я можу додати якусь зволожуючу сироватку або, наприклад, вітамін С. Зараз у нас на вулиці плюс п'ятнадцять, тому я спокійно використовую свої пептиди, які скоро закінчу, і я зроблю на них відгук. Скажу декілька слів про цю сироватку. Mary May має, напевно, найкомфортнішу і найкращу текстуру сироватки, яку я коли-небудь зустрічала. Вона дуже швидко поглинається і після себе не залишає абсолютно жодного блиску. Центела навіть і поруч з нею не стояла. Все інше розкажу у відео. Я не можу сказати із впевненістю сто відсотків, що цей спосіб нашарування тонеру підійде власникам жирної шкіри, тому що активне себовиділення ніхто не відміняв. Проте поекспериментуйте, спробуйте і напишіть, як вам. Зараз набирають популярності мультифункціональні засоби, покажу декілька прикладів, які можуть з легкістю замінити тонер, есенцію, сироватку і навіть крем. Такі засоби за рахунок багатокомпонентності підійдуть не тільки комбі або жирній шкірі в якості заміни якогось етапу, а чудово впишуться в догляд сухої шкіри і зможуть замінити тонер і сироватку, особливо якщо нашаровувати. Це пір'я від того ватного диска до цих пір літає. Боже. Добре. Довго зупинятися на цих засобах я не буду, можливо, пізніше запишу окреме відео про тонери, на які інгредієнти варто звертати увагу при виборі тонеру. Насправді все просто і банально. Шукаємо зволожуючі і заспокоюючі компоненти по типу центели, полину або прополісу. Якщо маєте суху і чутливу шкіру, то звертаємо увагу на про або пребіотики, пантенол, алантоїн і цераміди. Дивимося ось це відео. Якщо маєте жирну і комбі шкіру, то шукайте тонери, які мають себорегулюючі компоненти по типу софольянса або ніацинаміду. Дивіться ось це відео. В теплу пору року старайтеся замінити концентровані сироватки на більш легенькі по текстурі. Дієвим рішенням буде використання сироватки без попередньої тонізації. Проте варто зауважити, що такий спосіб може підійти власникам жирної або комбінованої шкіри, бо сухій шкірі однієї сироватки може бути недостатньо. Якщо ви й досі думаєте над антиоксидантами і чи потрібно їх ввести в свій догляд, то літо – це ідеальний час для того, щоб почати. Антиоксиданти спроможні нейтралізувати окислювальні процеси і попереджувати негативний вплив вільних радикалів. Про це я говорила в ось цьому закріпленому відео.
Ультрафіолетові промені прискорюють процеси окислення, тому антиоксиданти покажуть свою найбільшу ефективність саме в теплу пору року, коли сонце активне. Найвідомішим антиоксидантом є вітамін С, проте не варто забувати про інші антиоксиданти також, такі як ніацинамід, ферулова кислота, поліфеноли, найпопулярніший представник якого – зелений чай, глутатіон і коензим к'ю десять. А зв'язка сонцезахисту і антиоксиданту – це просто ідеальна комбінація. Тому якщо ви не знаєте, яку сироватку додати в літню пору, додайте антиоксиданти. Тут бажано уникати важких і щільних текстур, надавати перевагу легким кремам, які не будуть створювати оклюзійну плівку на обличчі. Але якщо вам зручно і комфортно використовувати ваш звичайний крем в теплу пору року, то продовжуйте. Жирна і комбінована шкіра може взагалі відмовитися від використання крему у ранішній рутині і перекривати тонер або сироватку сонцезахисним кремом. Проте, якщо ви не бажаєте відмовлятися від крему, то є чудова альтернатива у вигляді крем-гелю, який не створить відчуття перенасиченості доглядовою косметикою. Сонцезахист.
Ще раз попереджую.
Про сонцезахист я робила окреме відео, якщо ви його не бачили, я рекомендую подивитися. Там є назви всіх фільтрів, показані засоби до кожного типу шкіри, інформація там і досі актуальна. Давайте підведемо підсумок. Влітку можна пропустити деякі етапи догляду, будь то тонізацію, використання сироватки або крему, але завжди враховуйте ваш стан, потреби і тип шкіри. Друге. Надавайте перевагу легким, неважким текстурам. Концентровані сироватки можна перенести на вечір. Ну і третє. Якщо турбує проблема надмірної жирності, то потрібно працювати над цим і додавати в свій догляд себорегулюючі інгредієнти, такі як саліцилова кислота, ніацинамід або цинк. Експериментуйте. Комбінацій ранішньої рутини може бути безліч. Тонер, сироватка, сонцезахист, просто сироватка і сонцезахист, або нашарування тонеру і сонцезахист. Пробуйте. І найголовніше, якщо вам комфортно з тим доглядом, який ви маєте зараз, то змінювати нічого не потрібно, навіть якщо хтось там щось сказав. Якщо виникає питання доречності використання кислот і ретинолу влітку, то подивіться ось це відео. Якщо коротко, то кислоти і ретинол можна використовувати влітку, в принципі, круглорічно, за умови адекватного і правильного використання сонцезахисту. Напишіть, як змінився ваш догляд з приходом літа і чи змінився взагалі. Величезне всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Закінчити це відео я хочу словами зі свого дитинства.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!